Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунали вибухи на аеродромі Польщі. Поляки приховують цю інформацію, але за даними телеграм-каналів відбувся наземний напад. Білосток обстріляли, пишуть телеграм-канали. В той же час у відповіді Польща відкрила вогонь по базах Вагнера в Білорусі, зокрема по базах поблизу Сувальського коридору зі сторони Мінська. Терпіння Дуди остаточно лопнуло. Масло в вогонь підлила і ракета, яка пролетіла 7 тисяч кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді в штабі заявив, вистачить терпіти російський чобіт поряд із нашою територією. Потрібно зробити все, аби заткнути вагнерівців, відкривати вогонь на ураження. Ще вчора повідомлялося, що у Білорусі група членів приватної військової компанії «Вагнер» перекинула у бік так званого Сувальського перешийку коридору. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький вважає, що це крок до подальшої гібридної атаки на польську територію, повідомляє РМФ ФМ. На думку чиновника, вагнерівці можуть переодягнути у форму білоруських прикордонників і під таким прикриттям вони здатні намагатися допомагати нелегалам потрапити у Польщу і з середини розхитувати ситуацію в країні. На думку очільника польського уряду, члени ПВК також можуть самі під виглядом нелегалів спробувати потрапити на польську землю. Прем'єр додав, що впродовж 2023 року зафіксували 16 тисяч спроб незаконного перетину польського кордону мігрантами, який заманюють псевдопрезидент Білорусі Олександр Лукашенко та російський диктатор Володимир Путін, щоб проштовхнути в Польщу. Моравецький підкреслив, що ситуація зараз стає ще небезпечнішою. У нас є інформація, що понад 100 найманців групи «Вагнер» рушили у бік Сувальського перешийка біля Гродно у Білорусі, заявив чиновник. Вадим Денисенко, журналіст, пише наступне. Польський прем'єр заявив, що вагнерівці висуваються в сторону Сувальського перешийку. Що це може означати? У Вагнера поки немає достатньо можливостей, щоб робити якісь дуже серйозні операції. Навіть якщо почалася вербовка білорусів, це займе відносно довгий проміжок часу, щоб мати достатньо сили для будь-яких серйозних операцій. Та й серйозна операція на території НАТО призведе до застосування статті 5, тому вірогідність чогось масштабного просто мізерна. Якщо щось і буде, то це провокації по типу Шебекіно, коли на територію Польщі чи Литви заходить невеликий загін, тримається там добу, а потім виходить. І не виключено, що це буде робитися людьми з українськими паспортами, жителі так званого ЛДНР. Головна ціль – втрутитися в вибори і кричати про те, що стаття 5 НАТО не працює. Єдине питання, а навіщо це Лукашенку, залишається незрозумілим. Це може також бути і зворотня інсценізація. Білорусі женуть мігрантів у Польщу чи Литву, поляки, литовці нібито відкривають вогонь і створюється картинка з десятками трупів сирійців. Не виключено, що все це банальна ІПСО, коли створюється оманлива картинка, а натомість готується удар по Україні. Знову таки, поки ніяких серйозних загроз нема, але давайте не забувати заяву Лукашенка про те, що поляки хочуть захопити Західну Україну та Західну Білорусь.
Тому на територію країни можуть найближчим часом заходити відносно невеликі групи визволителів під прапором умовної радянської України. Хоча, ще раз повторюся, поки серйозних загроз там нема. Поки це лише версії, і ми не можемо виключати, що одночасно будуть задіяні різні сценарії. Просто потрібно бути готовими до різних, в тому числі і комбінованих варіантів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.